Екзаменаційний маршрут номер 3 сервісного центру 2641, місто Івано-Франківськ. Будете виїжджати, звідти виїхав ось як червоний автомобіль ось цього сервісного центру. Ну, можете подивитися там в першому маршруті, я виїжджаю саме з території сервісного центру. Друзі, вітаю вас на каналі. Всі маршрути є на каналі у відповідному плейлисті, у кінцевих заставках або на каналі у вкладці плейлисти, будь ласка, дивіться. Об'їжджаємо припаркований незрозуміло як автомобіль і повертаємося з правим показчиком повороту у свою полосу. Рухаємося прямо і продовжуємо рух прямо. Вмикаємо правий показчик повороту, бачимо у нас знак 2.1, дати дорогу. Зупиняємось так, щоб бачити колеса автомобіля. Тут, на жаль, не вийде так виїхати, щоб не зупинитись на пішохідному переході. Ось дивіться, я зупиняюсь зараз. Ось бачите, автомобіль зупинився на пішохідному переході. Не можна зупинятися, але в інший спосіб він не може виїхати. Тому що, дивіться, я зупинюсь перед пішохідним, я там нічого не бачу. Тому я їду, вже зупиняюсь за пішохідним переходом, надаю перевагу автомобілям, які рухаються. Можна було б, звісно, вже їхати, але краще дочекаємось, коли автомобілі проїдуть. І рухаємося прямо. Друзі, дуже буду вам вдячний за допомогу, за підтримку каналу, тому що все роблю на власному ентузіазмі, власне пальне, власні автомобілі, запчастини. Тому у кого є можливість задонатити на каву, карта Приватбанку є в закріпленому коментарі, на каву, на запчастини. Буду щиро вдячним. Рухаємося прямо, була зупинка громадського транспорту. Нагадаю, не можна на ній зупинятися, також на відстані 30 метрів до та після зупинки. Також не можна зупинятися на пішохідних переходах і на відстані 10 метрів до та після зупинки. І не можна зупинятися на виїздах з прилеглих територій і на відстані 10 метрів до та після цих виїздів з прилеглих територій. На пішохідних переходах не можна рухатися заднім ходом, не можна обганяти на пішохідних переходах. Переїзд у нас перекритий. Не можна обганяти на пішохідних переходах у місті 50 метрів До пішохідного переходу поза містом 100. І я нагадаю, чим відрізняється обгін від випередження. Обгін – це у нас випередження одного або кількох транспортних засобів, пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. А випередження – це рух транспортного засобу зі швидкістю, що перевищує швидкість попутного транспортного засобу, що рухається поряд по суміжній смузі. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору і будемо рухатися прямо. Це у нас маршрут номер 3. Самий популярний маршрут в місті Івано-Франківськ, територіальному сервісному центру 2641. Але інші маршрути також можуть випасти, тому, друзі, дивіться всі маршрути. Той, хто дивиться і передивляється по декілька разів, той без проблем складає практичний іспит з водіння у місті. Тому що, бачите, автомобіль нам подякував, ви вже повинні знати, що аварійка – це у нас така кнопка благодарності. Тому дякуйте, будьте солідарні з іншими водіями. Зупиняємось так, щоб бачити колеса автомобіля, трішечки асфальту, щоб ми змогли об'їхати яму, якщо там буде, або якусь іншу там перешкоду, чи що у нас там можливо буде під колесами. І рухаємося прямо. У нас тут світлофор, але там зелена стрілка, яка дозволяє нам, зелена стрілка на білому фоні біля червоного сигналу світлофору, яка дозволяє нам рухатися прямо, надавши перевагу іншим транспортним засобам, які зліва виїжджають. Але ж вони виїжджають, як правило, у ліву смугу. Тому, в принципі, ми їм не заважаємо, але дивитися треба. Бачите, у нас перемикається сигнал світлофору, але ми все одно їдемо на червоний сигнал і дивимося, об'їжджаємо тут ями, наскільки це можливо, це такі, бачите, велосипедисти таким чином у нас їздять. І рухаємося прямо. Бачимо обмеження швидкості 30 км на годину. Не можна рухатися зі швидкістю більше, ніж указано на цьому знакові. Рухаємося прямо. Пішохідний перехід. Одразу зчитуємо інформацію, що на протилежному боці людина пішла на пішохідний перехід. Це ви повинні, тільки побачили знак, все, ви вже повинні дивитися, що там де відбувається. Надаємо перевагу пішоходам, чомусь вони не їдуть, незрозуміло чому.
І рухаємося прямо. Зараз на перехресті з круговим рухом нам треба надати перевагу, які рухаються по колу, бо це у нас головна дорога. Потім з'їхати з перехрестя і рухатися прямо. На перший з'їзд ми з'їжджаємо, показуємо відповідним показчиком повороту. Можемо залишатися в цій смузі. По-перше, тут автомобілі напарковані, по-друге, там у нас зелена стрілка, але все одно ми ж повинні рухатися якомога правіше. І рухаємося прямо. Тут також ми вже залишаємося у другій смузі, бо попереду у нас зупинка громадського транспорту, потім там припарковані автомобілі будуть, і рухаємося прямо, і на наступному надаємо перевагу пішоходові. Бачите, суцільна лінія розмітки досить така довга, не можна її перетинати. Надаємо перевагу. Хоча ось тут ми вже тролейбуси не повинні надавати перевагу. Но ми це робимо. По-перше, він почав повертати раніше, ніж ми тут були. Но нема кишені додаткової. Ось тут вас можуть попросити зробити паралельну парковку, бачимо. Робить це навчальний транспортний засіб. Рухаємося тут прямо. Зараз у мене друга передача, 28 км на годину швидкість. І продовжуємо рух прямо. Там у нас автомобіль чи зламався, чи щось відбулося. Лівий показчик повороту, об'їжджаємо його і повертаємося у праву полосу.
На наступному регульованому перехресті ми будемо виконувати поворот ліворуч. Друзі, тут у нас буде напрямок руху по смугах. Ліва смуга для повороту ліворуч. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту. Бачимо знак 3.34, зупинка заборонена. Бачимо знак, який сповіщає про додаткову смугу. Ось цей знак напрямок руху по смугах. І у нас основний сигнал світлофору. Бачимо, можна їхати прямо і ліворуч. Надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються назустріч нам прямо, згідно правил дорожнього руху. І за оцим ось автобусом ми вже зможемо Ага, тут ще один. І можемо повернути. Повинно бути таке правило у вас, що не знаю, не бачу, не впевнений, не їду. Пішохідний перехід, рухаємося прямо. Бачимо, там навчальний транспортний засіб паркується. Отут вас можуть попросити зробити паралельну парковку. Все правильно, дівчина закручує руль. І рухаємося прямо. І зараз ми будемо повертати ліворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту. Бачимо, у нас тут напрямок руху по смугах. І ліва смуга саме для повороту ліворуч. Зупиняємось. Чекаємо дозволяючого сигналу світлофору. У нас знак 2.1 дати дорогу, але він же ж у нас світлофор скасував дію дорожніх знаків, тому знаки пріоритету в даному випадку не діють. Якби світлофор працював у режимі жовтого миготіння або взагалі не працював, то ми згідно пункту правил 8.3 першочерговість проїзду регламентували саме би знаками пріоритету. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору.
Коли зупинилися на червоний сигнал світлофору, зніміть руки з керма. Це вам трохи дасть можливість відпочити, руки, кров трохи стече, вам, ну, трохи можете потерти трохи руки. Тобто вам так буде краще. Надаємо перевагу зустрічним транспортним засобам. Повертаємо ліворуч. Не перетинаємо суцільну лінію розмітки подвійно, бо тут бачите, що все так вузенько і можна на неї наїхати. Рухаємося прямо. Пішохідний перехід, бачимо, йдуть дівчата, пропускаємо їх. І продовжуємо. А, тут ще у нас жіночка хоче перейти. І продовжуємо прямо рух. Друзі, ніколи не підпирайте пішоходів. Бачите, що йде пішохід, це жіночка щось зупинила, щось комусь каже. Бачите, коли йде пішохід, то не розраховуйте так, що він пройде з тою швидкістю, з якою він йде. Тому що, бачите, трохи висунувся автомобіль, з лівим показчиком повороту ми його об'їдемо. Він так висунувся, що не дає маршрутці повернути нормально. І в праве положення повертаємось. Бо пішохода може випасти телефон, може порватися пакет, щось випасти. Повірте, що він зразу зупиниться, буде забирати свої речі. Тому, друзі, не підпирайте ніколи. Пішохідний перехід. І їдемо далі. Також, друзі, дотримуйтесь безпечної дистанції. Нагадаю, безпечна дистанція – це відстань до автомобіля, який рухається попереду вас, яка у разі раптового зменшення швидкості чи повної зупинки автомобіля, який рухається попереду вас, дасть можливість вам зупинитися без зіткнення та виконання будь-якого маневру. Рухаємося прямо. Велосипедист, лівий показчик повороту. Об'їжджаємо його і з правим показчиком повороту повертаємось у крайнє праве положення. Також, коли ви їдете і, наприклад, автомобіль повертає, так само заїжджає в якийсь двір, да, там надаємо перевагу пішоходові. А, він просто подивився, ну добре.
Заїжджає в двір з якоюсь швидкістю, да? І як я вчора був в Тернополі, жвавий рух там на окружній, і автомобіль повертає, але він не спішить, у нього немає ніякої перешкоди, нічого. Він пів автомобіля залишив на вулиці, знаєте, і повертає. Ну що це таке? Ну, перше, ви повинні сховатися якомога швидше. Так, тут, бачите, оцю суцільну лінію не перетинаємо, вже перетнемо її далі. Тобто перелаштуємося далі. Тому що, дивіться, повертає автомобіль, да, дуже багато інформації, все хочеться розказати, все хочеться показати, якісь корисні поради надати. Тому, друзі, ще ж обертати кермо, керувати, правила вам казати. Повертає автомобіль, він може повертати, бачите, як зараз повертає, і він зараз може зупинитися, пропускаючи пішоходів. Ну, це воно з досвідом вже, звісно ж, прийде, але ви повинні вже якось ці звички на себе нанизувати. Лівий показчик повороту, подивилися у ліве дзеркало і рухаємося прямо. Повернулися в праву полосу, подивившись обов'язково у праве дзеркало. Бачимо знак напрямок руху по смугах. З нашої смуги можна рухатися праворуч або прямо, ми рухаємося прямо. І зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. Бачите, ось суцільна лінія розмітки перед світлофорами, вона така досить довга, частіше за все. Тому не перетинайте її. Також вам раджу, якщо ви, наприклад, їдете, да, і побачили десь яму, що зазвичай водій робить? Він б'є по тормозах і на цих зажатих тормозах в'їжджає в цю яму. Що відбувається? Маса автомобіля, вона зміщається наперед, і ці зажаті тормоза, і удар ще сильніший буде, ніж чим ви відпустите, ну, звісно ж, затормозите, якщо прозівали яму, да? А потім вже перед самою ямою ви відпускаєте педаль гальма, таким чином розвантажуючи передню частину автомобіля і не зажимаючи тормоза, супорта всі вони будуть не так напружені, і таким чином, не дивлячись на те, що ви за того метру, що ви не гальмували, ви проїдете десь, ну, трохи з більшою швидкістю, ніж могли би проїхати. Але ж удар буде і знос ходової частини буде менший. Тому враховуйте, будь ласка, це.
Друзі, дуже вам дякую за ваші лайки, за ваші підписки. Це дуже сильно надихає, мотивує. Бачу, що я вам дуже допомагаю. Це круто. Давайте разом робити YouTube ще більш кориснішим для всіх нас. Тому пишіть, будь ласка, ваші коментарі, продовжуйте. Лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, перелаштувались. Нагадаю, що вам треба надати перевагу автомобілям. І трохи пришвидшились вже. Нагадаю, що вам треба надати перевагу автомобілям, які повертають, коли ви повертаєте, які рухаються по полосі, в яку ви повертаєте. Отак. А при одночасному перелаштуванні, то перевагу має автомобіль, який рухається справа. Тобто той, хто зліва, він повинен дати перевагу тому автомобілю, який рухається справа. Виконуємо лівий поворот. Друзі, стійте на прямих колесах. Це більш безпечно. Не дай Бог позаду ДТП, хтось влетить в вас, вас викине на смугу зустрічного напрямку, якщо будете на вивернутих колесах стояти. Інколи бачите, що автомобілі закручують колеса, це неправильно. Деякі наклоняють корпус, ще вилазять на зустрічку, це ну взагалі неправильно. Тобто не робіть такого ніколи. А також враховуйте, що вам треба надати перевагу пішоходам, які рухаються по дорозі. Тут ось повертаємо і не наїжджаємо на ось цю суцільну лінію розмітки. Це дуже важливо. І враховуйте, що вам треба надати перевагу пішоходам, які переходять дорогу, на яку ви виїжджаєте. Тому може бути така ситуація, що ви дивитесь, ось-ось проскочу, да, там зустрічка їде, ось вікошко трапилось, ну, з'явилося. Но ви не врахували те, що там пішоходи йшли. Ви починаєте рух, в них впираєтесь, зупиняєтесь на зустрічній смузі, і що, і, ну, не хочу казати, що. Тому, друзі, будьте вкрай обережні. Лівий показчик повороту, об'їжджаємо автомобіль. Йому досить важко заправити. Це навчальний паркується у нас з прицепом. І з правим показчиком повороту повертаємося у свою полосу. Тут вмикаємо лівий показчик повороту. Я цього робити не буду, бо рухаюсь прямо. Ось як зараз це навчальний транспортний засіб зробить. Вмикай. Не вмикай. Бачите, дуже пізно, треба трохи раніше вмикати. І ось бачите, так ось один автомобіль виїжджає, інший заїжджає. Я просто вже не хочу туди заїжджати, щоб там не їздити, там автомобілі складають іспит, і бачите, і тренуються, і все. Тому, друзі, дуже дякую, що додивились до кінця. Дуже дякую за вашу підтримку. Це я лівий показчик для об'їзду цього автомобіля вмикаю. І до зустрічі на дорогах. Всім пока.